А чи вдома пан господар?
Вдома, вдома.
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую, щастя, здоров'я та ще й віком довгим. Віднині за рік та від року по вік, щедрим вечором, святим вечором вас. Мир тобі, вкраїнсько хата. Хай вам буде свята і любов, і ласки втіха. Хай минають вас всі лиха. Пустіть до хати, будемо щедрувати і щастя радості бажати.
Заходьте.
Хочете вірте, хочете ні, уже на білому коні з'явився новий рік. Веселіше, як торік, в українській вишиванці, заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, здоров'я всім дарує.
Ми щедруємо і співаємо, щастя й долі вам бажаємо. Хай квітують ваші ниві золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Щоб студенти були чемні, вихідні були приємні, щоб на касі добрі гроші, а начальники хороші.
Щоби були щедрі бали, щоби енки всі пропали, щоби модулі і тести не могли би сум принести.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Тут живе господар, багатство володар.
Щедрий вечір, добрий вечір!
А його багатство золотії руки.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Господарю, господарочку, пусти до хати Маланочку, бо змерзла вже. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Їсти зварить та й накриє, а якщо пошкодить хаті, то й помиє.
Пустіть до хати кого П'яти.
Пустіть до груби погріти зуби, пустіть до печі зігріти плечі.
Наша Маланка господиня, у неї все повну долину.
А хто це так наступив?
А що то там так тупають?
Та це наша коза. Пустіть її погріти, бо змерзла вже. І копита змерзли.
Та
Та вона тут всю підлогу попсує, вазони погризе. Може, не будемо пускати?
Та вона весела, вона така працьовита, така розумна. Козу треба привезти обов'язково. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза, ану зроби поклон. Там життя, о, всім гуд.
Де коза рогом, там жито стогом.
Ану, де твій рог?
Де коза хвостом, там жито кустом.
А де Не надо.
Саша,
О, Боже! Моя коза помирає! Ну що ви, люди добрі, робите? Бувайте! Ану вставай! Ану заграйте щось веселіше! Ну що ви таке граєте? Он люди стоять!
Що, ожила? Ожила, ожила.
Кланяйся, хазяїну.
Та нижче кланяйся, Господи!
Кланяйся, господині. Благослови нас, хазяїну, щедрівку заспівати і сей дім звеселяти.
Скачи, кізонька, через поріг, дасть тобі цей хазяїн господин. Який пиріг? Пшеничний? А є у вас? Підемо до вас, як у рекламі.
З Новим роком вас вітаємо! Щастя від душі бажаємо. Наступний рік значно кращий, ніж торік.
Щоб ви з успіхом трудились, та й на свята веселились, аби гроші цілий місяць заробили ви за рік.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді й любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання і надії, щоб здоров'я як граніт дав вам Бог на сотні літ.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Щоб були ви всі оселі, і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні всі щасливі світлі дні. Зі святом вас!
Приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, многі літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. З Новим роком вас!